І знов чимало некомпетентної критики, і знов невдоволення, і знов візги за сексапільність дівчини у грі. Бля, що з вами не так? Вічно невдоволені, іначе чимось постійно ображені. Я купив цю гру у ту саму добу її релізу і вже трохи її зіграв. А отже, мої емоції і слова у цьому відео будуть набагато компетентніші, ніж ті несуразні нарікання з майже нічим не підкріпленою критикою в адресу цієї гри. Одразу даю зрозуміти той важливий момент задля чесного розуміння. Гру я ще не пройшов, я пройшов поки що досить малу її частку, бо зараз я дуже сильно поглиблений у проходження Stalker 2.
Ну от, не так уже й складно було по ділу потякало відкривати. Можеш починати, сталкере. Не затримуй.
Але вже з того, що я побачив, відчув власноруч, а не по стрімчикам, то тут в мене є що можна сказати як за приємні моменти, так і за те, що відчувається поганенько. А отже, до справи. Це відео скоріш більш за все для двох типів гравців. Перші з яких, можливо, і хочуть її купити, але мають сумніви і нерозуміння того, що ж вона є з себе у саме геймплейному варіанті. Ну і другий тип гравців, які не планують її поки що купувати, але не проти просто глянути на неї і зрозуміти, що вона з себе є у порівнянні хоча б з деякими іншими іграми. Даю одразу зрозуміти, ця гра не є рівнем «Останні з нас» або ремейків Resident Evil. Так, вона тут помітно уступає, тому й власні очікування ви повинні будувати, виходячи з цього. Хоч вона і рівнем нижче, ніж ті ігри, що я щойно привів у приклад, але я все одно приведу приклади візуалізації на їх контрасті. Так, я вважаю, буде більш доступніше до візуального розуміння через порівняння з доволі відомими для у нас усіх проєктами.
Thank you.
За сюжет я тут ані словом, а от геймплейну складову, що вона з себе є візуально так. У цьому відео саме про це. Скоріш за все, вже майже ні для кого не секрет, що розробники явно надихались чимось подібним, таким як хоррор-іграми типу Dino Crisis, Resident Evil, Dead Space, там трішечки Останні з нас і скоріш ще якісь подібні їм проєкти. Ну і почнемо з використання вогнепальної зброї. Тут, як ви зараз зможете візуально побачити навіть на контрасті порівняння з вище названими іграми, в цілому виглядає, ну, плюс-мінус доволі достойно.
Son of a bitch.
За цей невеличкий час я пройшов і дійшов до першого, так назвемо, босфайту. І, на жаль, тут є розчарування, бо виглядає воно доволі сирим. Хотілося б, щоб хоча б патчами його трохи хоча б прикрасили. Це потрібно. Звісно, не залишились ми тут без можливості ухилятись від атак динозаврів. Хоч вони і виглядають доволі візуально простенько, зате вони працюють. Поки що я зустрів небагато видів ворога, але вже маю розуміння, що їх тут буде більше. І сподіваюсь, ухиляння будуть рятувати і від них. Так, я розумію, що тутешнє ухиляння не рівня тим, що в Resident Evil 3 Remake. Ну тут же, як то кажучи, хоч такі є, і то вже добре. До речі, цікаву деталь помітив я на вбитих динозаврах, а саме сліди від наших пострілів. Ну, не знаю, навряд чи багато ігор цим зараз можуть похизуватися. Різноманіття зброї в мене поки що невелике, да, воно й тут в принципі невелике, але й тут розробники привнесли подарунок на честь релізу гри і додали у гру мафіозний автомат. Хоч і виглядає він тут недоречно, враховуючи те, у якому році йдуть події, але як задля такої вогневої підтримки, то мене влаштовує. Меню інвентаря тут максимально близьке до варіантів з другого і третього ремейків. Тут теж можна міксувати предмети, робити аптечки або набої до своїх стволів. І до речі, а як давно ви бачили ігри, де можна знищувати освітлення на локаціях?
Так само тут є і наші знайомі Save Room, як то є в франшизах Resident Evil і у обох стареньких Dino Crisis. Тільки тут ці кімнати дають можливість не тільки зберегти гру і залізти до основного нашого ящику складу, а ще й можна переодягти нашу самицю, будь-який наряд, також можна змінити зачіску та начепити сережки. <laughs> І вони, до речі, будуть не просто як сережки прикраса. Кожен з них дає свої маленькі плюси. У грі є моменти, місця, де можна пройти тихо, повз динозаврів. Тобто тут можна крастися або взагалі повзти. Останньою грою в мене була, де можна було такі елементи використовувати, «Останній з нас 2». До речі, геймплейно це виконується тупо так само. Тобто одне натискання на кружок і вона присіла, а якщо затиснути кружок утриманням, вона лягає. Такими ж самими натисканнями це ж саме виконується в The Last of Us 2, Еллі або Еббі. До речі, погляньте на цей момент, нічого не нагадує. Молодому поколінню, скоріш за все, ні. А от нам, тим, хто проходив ту саму першу частину Dino Crisis, натяк зрозумілий. Але на відміну від лазерів у Dino Crisis, ці нам нічого не зроблять. Вони просто виконують роль стіни. Окремо для себе бачу приємний момент. Ось це маленьке деревце, здавалося, просте собі у самому краю, хто там зверне на нього увагу. Але ні, погляньте, я її направляю на нього, і вона не проходить крізь нього, як це звично, а навпаки, між ними повноцінний інтерактив, воно відхиляється у моменті контакту з нею. Приємно було побачити, що такі дії тут враховані. Мапа тут така, на свій лад. Тут же кому як. Особисто мені, ну хіба що як задля різноманіття від мап інших ігор, ну тоді нормальний варіант. Але багатьом може й не сподобатись така її візуалізація. З доволі суттєвих мінусів я можу виділити зараз два пункти. Першим буде той, що неважливо, як ви вдягнете свою самицю. У кат-сценах вона буде тільки в оригінальному одязі. Принаймні поки що так. Другим пунктом буде світло з її ліхтаря. Ні, воно саме по собі нормальне. Але от тільки не зовсім чітко рахується з самим положенням ліхтаря, коли ми обертаємо камерою навколо неї. Ну і також ще має своє місце мінусу, немає, на жаль, нашої локалізації.
А я сподівався, що може й буде. Але ні, а дуже хотілося б. Ну, так би мовити, і наостанок. Так, дехто з вас може зацікавитись питанням, а чому це мене зачепило? Таке ж було ж вже з деякими іншими релізами і раніше. Хаяли, срали на релізі ігри. Так, було. Але останнім часом це до абсурда роздражає. Мене до біса кумарять деякі особи, які сьогодні не просто хавають ось, сука, це, що ви бачите у скрінах на екрані зараз. Так, як задля 2020-х років, це єбана халтура. І ця єбана халтура в них і шедевр, і гра, блять, року. А ось ця гра вийшла, одразу купу лайна виблювали, типу того, а, усьо ясно, розраби захотіли виїхати на сексуальності жінки у грі. І я такий, читаючи це все, сука, що з ними не так?
Ви тільки, блядь, подивіться.
Мало того, що мультяжний шлак облизують, так ще й нову сюжетну ідею нової гри засрати треба. Ну це точно якісь дуже понівечені вподобання, де щось пішло явно не туди.